Чому конфлікти у сім'ях? Ви виростали в різних сім'ях, ви виховувались по-різному, і у вас бачення рішення проблеми зовсім різне. І тому від того виникають конфлікти. Що потрібно робити? Домовлятись. Багато потрібно розмовляти, разом молитися. Коли ви будете розповідати один одному своє бачення даної проблеми і як її вирішити, ви зможете зрозуміти позицію один одного. І від того ви зможете зблизитися, а також і зрозуміти, як краще, як краще вам поступити. А найбільше, найбільше це наша молитва, наша віра. І вміти уступати один одному, вміти крокувати один до одного, а не відходити і створювати ще нові проблеми і конфлікти в сім'ях.